Черкаси з бюджетом. Попри низку непорозумінь між владою, громадою та депутатами. На засіданні 51-ї сесії міської ради таки прийняли головний фінансовий документ наступного року. Майже півмільярда гривень спрямують на допомогу Збройним силам України. Не всім сподобалося це рішення. Дехто з обранців вважає, що воно може призвести до проблем у критичній структурі. Натомість громадськість вважає, що сума допомоги армії могла бути й більшою. Тему продовжить Владислав Бедринець.
Передріздвяне засідання 51-ї сесії Черкаської міської ради проходить надзвичайно жваво. І не дивно, адже на ньому поставили останні крапки над узгодженням бюджету міста на наступний рік. Головна тема – питання виконання програми підтримки Збройних сил України, за яку депутати проголосували раніше.
Підтримка Збройних сил України – це пріоритетний напрямок у воюючій країні для рад всіх рівнів. Враховуючи актуальність цього питання, дякую активістам «Спротив Черкащини», я прошу підтримати пропозицію Шмигаля Сергія і видатки на Збройні сили в цій програмі на 24-25 рік передбачити в розмірі 500 мільйонів гривень.
Така сума задовільнила не всіх депутатів. Зокрема, Павло Карась висловив побоювання, що вилучення півмільярда гривень з бюджету, розмір якого ледь перебільшує 4 мільярди, може призвести до значних проблем із критичною інфраструктурою.
Не менше, ніж стійкість Збройних сил, це стійкість інфраструктури міста. На сьогоднішній день я можу констатувати факт, що забезпечення міста енергопостачанням в разі блекаута під загрозою, забезпечення теплопостачання під загрозою.
Зрештою, за пропозицією бюджетної комісії вирішили спрямувати на допомогу ЗСУ 443 мільйони гривень. Загалом за бюджет 2024 року проголосувало 35 депутатів. Серед тих, хто його не підтримав, і міський голова. Свою позицію пояснив, що не впевнений, що місто зможе нормально функціонувати з таким фінансуванням.
Що стосується самого бюджету, вважаю, що там є об'єктивні зауваження, тому що він частково збільшений. Чи вдасться виконати нам ті доходи, які були проголосовані на бюджетній комісії, я не можу спрогнозувати на 100%.
Натомість представники громадськості, які вже не перший місяць вимагають від влади збільшити допомогу ЗСУ, святкують перемогу. Дружини та матері військових привітали рішення депутатів аплодисментами. Втім, активісти не збираються зупинятись на досягнутому.
Чи задоволені ми результатом? Ми задоволені тим, що програма забезпечення Збройних сил України продовжена на 24-25 рік.
збільшена до 500 мільйонів. І також ми задоволені тим, що були спрямовані кошти. Наразі в бюджеті 24 досі є, на думку громади, непріоритетні витрати, які можна було б скасувати і перенаправити на Збройні Сили України. Ми будемо спостерігати за тим, як буде наповнюватись бюджет. Ми будемо дивитися за тим, як буде фінансуватися Збройні Сили України.
Питання ухвалення бюджету на наступний рік було головним на сесії і викликало багато протиріч. Та зрештою фінансову програму міста затвердили. Крім неї, депутати обговорювали програму протидії тероризму, надання кредитних коштів Черкасиобленерго та інше. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».